Друзі, вітаю! Нас чекає новий чемпіон того року ЛЧ. Реал складає повноваження, Арсенал зміг їх вибити. Інтер вибиває Баварію, фінал в Мюнхені, але без Баварії і без Томаса Мюллера. Майже Астон Вілла зробила чудо проти ПСЖ, поступаючись 2-0. Другий тайм дуже класно, 3-2. Сейфи Доннаруми, на жаль, ПСЖ йде далі. Borussia до кінця тримала в напрузі вболівальників Барси після першої матчу 4-0. Ось так, друзі, ось такі були матчі. Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. 1/4 відіграна Ліги Чемпіонів. Дуже класні всі були матчі, в кожного був свій накал, свої емоції. Розпочинаємо з чого? Звичайно, Реал Мадрид Арсенал. Всі говорили про ремонтаду, про що має бути реванш, камбек. Всюди гуділи про те, що Реал відіграється, зможе, бо це не раз же їм виходило. Але, знаєте, десь все одно вірили, що Арсенал має не, ну, можливо, навіть може програти, але має пройти. Знаєте, матч розпочався там, перші хвилини гол Мбаппе, думаєш, о, полетіло, але офсайд. Але пізніше Реал дуже, кажу Реал, Арсенал дуже грамотно почав грати, нічого не давав створити. Реал нервував, фолив, Алаба, всі збивали, Саку дуже сильно били по ногам. І тут раз подача, перед тим удар Саки, класний сейф Куртуа, пізніше кутовий, ну ніби штовханина, Куртуа бере м'яч в руки, вже пішла атака, але Летіс йде дивитись ВАР. І що він бачить? Що Асенсіо завалює Меріно на землю. Рішення, як то кажуть, прийнято, 11-метровий. Спочатку м'яч тримав Одегор, але Чин не хотів бити, Чин хвилювався, чи просто так, як часто люблять, що він поставив м'яч. І знаєте, після того думалось, ось зараз Реал заграє, бо психологічний піде тиск. І знаєте, якийсь момент один був, пішов навіс, ніби тримають Мбаппе, Летез'є показує 11-метровий, Райсу жовта. Райс показує, що він не фолив, нічого не робив. Але знаєте, добре, що судді не купилися на ті дії Мбаппе, пішли дивитися ВАР, довго дивилися і прийняли рішення, що нема пенальті. Спочатку написали УЄФА, що це офсайд, але ні, офсайду не було, там просто Райс не фолив, але, в принципі, Мбаппе сильно не возмущався. І пізніше Мбаппе вдарив з дальньої дистанції вище, і Реал в першому таймі ні одного удару в ствір. І ми розуміли, ну, до камбеку ще далеко, і не все в них виходить. І другий тайм розпочався, Реал пробував, атакував. І тут дуже класна атака На 65-й хвилині Арсенала. Saka взяв м'яч, розіграв класно з Одегором, Райсом і Меріно і класно перекинув Куртуа 1-0. Але буквально проходить 2 хвилини, і Саліба привозить на рівному місці момент. Вінісіус робить 1-1. Тут здавалося, ось воно, мабуть, що зараз може піти в Реала. Але нічого подібного, Реал нічого толкового не створив. Арсенал грамотно грав, тримався до кінця. Один випад добігли гравці, Одегор вдарив, Куртуа спас. А пізніше Мартинеллі дуже класний ривок. 2-1, як то кажуть, цвях забитий, і Реал вилітає, Арсенал проходить далі. Всіх болівальників Арсеналу вітаю з дуже класним матчем і з виходом в 1/2 фіналу. Ще один класний матч. Інтер проти Баварії. Ми розуміли фінал в Мюнхені. Перший матч Мюнхен Баварія програла 2-1 себе вдома, була налаштована. Перший тайм рівний футбол, десь щось Інтер створює, десь Баварія 0-0. Але другий розпочався з голу Кейна. Дуже класно він забив, Зомер не спас. І тут два підряд практично кутових. Один кутовий Лаутаро робить 1-1. Через пару хвилин сейф практично з пустих воріт Дайера. Ще один кутовий. Павар, колишній гравець Баварії, який виграв все з Баварією, Лігу чемпіонів, чемпіонат, все, що хочете. Тішиться, робить рахунок 2-1. Знаєте, Інтер дуже багато в чемпіонаті Італії позабивав з кутових, і тут два підряд у Лізі чемпіонів. Але Дайер практично з нульового кута головою робить 2-2 на 76-й хвилині. І ми розуміли, до кінця буде триматися інтрига. І вона до кінця трималася. Мав момент в кінці Мюллер, мав Коман, але Зомер спас, і Баварія, на жаль, покидає Лігу чемпіонів. А Інтер виходить в півфінал і за останні 3 роки дуже добре себе показує в цьому турнірі. Ще один дуже класний матч Астон Вілла ПСЖ. Ми розуміли, перший матч ПСЖ перемогло 3-1. І другий розпочався спокійно, 11 хвилина гол Хакімі, пізніше на цьому Мендес 2-0, думали, о, все, зараз буде розгром, все по ділу. Проходить пару хвилин, Тіліманс робить 2-1, і ніби Астон Вілла повертається в гру. Але, знаєте, ну, до інтриги було ще далеко, але другий тайм розпочинається з дуже класного голу Магіна, який дуже просто по центру пройшов, ніхто його чомусь не зустрічав, дали йому пробити 2-2. А далі Конса через 2 хвилини робить 3-2, і ми розуміємо, грати ще більше, ніж півгодини, і ще один гол, додатковий час. ПСЖ трохи поплило, мав момент дуже класний Рашфорд, відбив Доннарумма за вороть захисників. Пізніше мав Тіліманс, збив головою, знов Доннарумма спас. Ще один момент в кінці Асенсіо, знов Доннарумма спас. Ще один момент в Астон Вілли, м'яч влучив Пачо в корпус і, на жаль, в ворота не залетів. І ось так ПСЖ дуже важко, але проходить зі скрипом далі. Borussia Дортмунд грала з Барселоною після 4-0 першого матчу, всі розуміли, все, інтрига похована, але це Вестфаленштадіон, це вболівальники Borussia, це Borussia. Вона полетіла перших 5 хвилин, десь 3 удари в ствір, просто неймовірно. 11 хвилина, Щезни знов наварив.
Паскаль Грос заробляє пенальті, Герасі підходить 1-0. І ще момент, і ще Барселону взагалі не було видно перший тайм. Початок другого тайму Герасі робить 2-0. І, напевно, вболівальники Барселони відразу ті камбеки недавні, які були проти Роми і проти Ліверпуля. Але тут спрацювало справа простріл. М'яч до Левандовського не дійшов, Бенсебаїні, на жаль, зрізає в свої ворота. 2-1, ми розуміємо, знову Борусі треба кучу забивати. Але проходить пара хвилин, Герасі робить хет-трик. І 3-1. І ще Бранд забив, але офсайд. І дуже вболівальники Барселони нервували, бо 3-1 не все до кінця було ясно. І що ж, друзі, ось так, можна сказати, Реал покидає Лігу Чемпіонів, Інтер крокує в півфінал, Барселона крокує в півфінал і ПСЖ. Ну, пари будуть дуже класні. ПСЖ проти Арсенала. Вони грали вже між собою. Арсенал їх був обіграв в групі 2-0, якщо не помиляюсь, на виїзді. І Барселона грає з Інтером. Дуже цікава пара. Пишіть в коментарях, хто тепер ваш фаворит, хто переможе в півфіналі і хто вийде в фінал, та й взагалі хто виграє Лігу Чемпіонів. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.